Від ідеї до результату. Молодь навчали ефективно планувати та реалізовувати власні ідеї. Тренінг про основи проєктного менеджменту відбувся 11 травня у готелі «Елада». Спікером заходу став Серафім Бені. Він є представником Коблівської молодіжної ради. З власного досвіду він вирішив познайомити молодь з проєктним менеджментом. Розкажи, що ж таке все-таки менеджмент?
Це керування, от конкретно, якщо беремо проєкти в громадському секторі, це керування, от одночасно і реалізація. Головне, я вважаю, в цьому це робота разом з командою, не просто як от голова. У мене була класна картинка презентації, я, мабуть, не покажу вам її зараз. От, головне це робити разом з командою, от, не тащити все на собі, але водночас і не керувати. Якщо коротко, то сам захід про проєктний менеджмент, але вийшло так, що почали про одне, закінчили про інше, бо витікає з цієї теми багато чого, от, про що треба прояснити. Тому почали про проєктний менеджмент, але затронули і комунікацію, і тімбілдинг, і фандрейзинг навіть трошки, хоча я не планував цього, от, бо зацікавилася аудиторія. Тому доволі таки обширна по матеріалу лекція сьогодні була.
Присутні розповіли, що вперше дізналися про основні інструменти проєктного менеджменту. Молодь планують застосовувати їх у своїх майбутніх проєктах. Зазначають, тренінг для них стане поштовхом для активної реалізації молодіжних ідей на практиці. Чи знали ви до цього, що ж таке менеджмент і що це взагалі є?
Чула, але до кінця не знала.
Чи було корисним для вас от такий захід, про що ви взагалі дізналися, що ви візьмете для себе?
Для мене було цікаво дуже, багато чого я дізналася. Також, я думаю, у своїх проєктах я буду брати інформацію з цього, у Серафіміна проєкта. Зараз ми з подругою хочемо зробити теж такий проєкт з софт-скілами, тому я думаю, щось та й візьму.
Ми, як молодіжна рада Південного, для нас такі заходи дуже цікаві та корисні, тому що нам треба впроваджувати проекти та комунікувати з донорами, там, як взагалі це робити. Ну, ми, як молодь міста, не маємо уявлення, тому що ми без цього, ну, подібного досвіду. Ми просто люди, просто молодь, ми прийшли і ми хочемо щось зробити, але ми не знаємо як. Тому такі заходи, їх хочеться ще більше, і вони, ну, для нас дуже корисні в цілому.
Що для себе нового ви дізналися і що ви будете впроваджувати молодіжній раді, і вже думали там якийсь ще проект взяти?
Так, в нас є в розробці проекти, ми шукаємо на них фінансування, і тепер трішки більше я знаю, як ця структура взагалі працює менеджменту, як це більше, яка команда потрібна, як це більше контролювати, звітність та плюс фінансування яких там витрат саме на раду, на її працівників. Ну, це теж було дуже цікаво і корисно.
Організатором тренінгу є молодіжний простір Your Space. Оксана Власенко зазначила, що запрошує молодь на тренінги, щоб навчити, як подавати заявки на грантову підтримку.
Взагалі це захід основи проектного менеджменту. До нас завітав Серафім, він є членом молодіжної ради Коблева. От, ми запрошували молодіжну раду міста Південного і молодь, активну молодь, якій було б це цікаво. Також до нас ще мала завітати молодіжна рада Візірки. На жаль, вони не змогли, так як перебувають зараз на іншому заході. Це має бути цікаво всім тим, хто хоче навчитися писати гранти, проєкти. В даний час дуже багато різних можливостей, ініціатив для молоді. Тому просто приходьте і, я не знаю, вам все на блюдечки дадуть, ви зможете навчитися.
Більше про проєктний менеджмент дивіться у програмі «Об'єктив».
Свято для дітей ВПО та їх матерів. Громадська організація «Взаємодопомога» до Дня матері провела розважальний захід. Дитяча програма відбулась на ганку Палацу культури 11 травня. Долучилися до свята з родин внутрішньо переміщених осіб, а також жителі громади. Для відвідувачів творчого центру Kids Crystal організатори заходу провели конкурси, ігри та творчі завдання. До активності долучалися і батьки.
Я малювал маму, малювал, вот, рисовал так, малювал, вот, красиво рисовал кухню, как она готовит кушать, вот, мне это очень нравится. А мама всегда красивая, всегда готовит мне кушать, всегда все делает. Я там шить вот это, делать поделок, еще пойду на глину, пойду делать, из глины делать, еще на рисование хожу.
Моя дитина відвідує цей центр, це Женя, вона ходить на творців. До речі, потрапила вона туди зовсім випадково. <laughs> Просто коли зайшли до підвальчику, де діти займались, а там дітки, хоча вона нікуди не хотіла ходити, ну, цей депресивний стан, ну, ми ВПО, тому вона мало дітей, мало друзів. А тут її так зачепило це, і вона прям все відтоді, ну, звідти не хоче навіть кудись йти. З'явились друзі, вона почала спілкуватись з іншими дітьми, вона якось розвивається, і вона навіть стала висловлювати свою думку. <laughs> Діти з таким задоволенням, мені здається, все це приймають участь, мами такі молодці.
Вони радіють, вони біжать сюди.
Ну, це дуже, ми дуже раді, дуже задоволені. Подарунки, так. Подарунки ми взагалі обожнюємо, так? Да, дуже любимо.
А як давно ви відвідуєте центр?
Спочатку, з самого початку ми ходимо на всі майстер, на логоритмику ходимо, на майстерки ходимо, дуже подобається.
Ми з Миколаєва. Моя донечка відвідує «Творці щастя», їй дуже подобається. Вона, можна сказати, біжить на ці заняття. Ми з самого початку, я дуже поважаю і мені дуже подобається цей центр. Дуже багато дітей туди ходить. Для дітей це дуже потрібно. Їм треба відволіктись від цієї напруги, яка зараз у нас війна. І для дітей це дуже важливо.
Під час розважального заходу представники центру Kids Crystal розповіли про напрямки роботи з дітьми. Запросили присутніх долучатися до майстерок і занять, які проводять як для дітей ВПО, так і жителів Южненської громади. Найближчим часом розпочнеться новий напрямок – глинотерапія, до якого запрошують усіх охочих.
Мета цього заходу – показати, що мама – це головна людина для дитини. І тобто сплотити маму з дитинкою. Це захід до Дня матері, це захід добра, тепла і розуміння дитини з мамою. Проводимо розвиток і соціалізацію дітей різних категорій. Тобто це не тільки ВПО, це багатодітні, малозабезпечені, це і южнінці, і ВПО. І особливо це розвиток дітей особливих і соціалізація їх зі звичайними дітьми. Тобто у нас проходять майстерки для дітей, не тільки для дітей, але й дорослі мами теж долучаються. Є психологічна підтримка, до нас часто приїжджають з Одеси, проводять різні заходи. Ми співпрацюємо з БФ «Вежа», 10 квітня, «Тисяча джерел». Тобто у нас багато таких громадських організацій.
Учасникам фестивалю дитячих малюнків вручили відзнаки. Діти, які завітали на свято, отримали солодкі подарунки. Більше дивіться в програмі «Життя міста». Концерт присвячений Дню матері. В Палаці культури відбувся святковий захід під назвою «За все я дякую тобі». Музична програма пройшла в малій залі 11 травня. Зі сцени прозвучали народні та сучасні українські пісні, композиції сповнені вдячності матерям, які дарують життя, оберігають та підтримують. Під час заходу присутні вшанували воїнів, які загинули на війні, і матерів, що так і не дочекалися своїх синів та дочок з поля бою.
Найголовніше – це привітати наших матусь, сказати, що вони для нас найдорожчі, і підтримати дійсно тих, хто чекає сьогодні. Це, знаєте, не може бути свято радісне, свято мами завжди радісне, але в наш час, на жаль, занадто багато матерів, які не дочекалися своїх дітей, і тому не може бути без нотки цього суму і без нотки пошани для цих матерів, які виховали таких воїнів, героїв, які захищають нашу свободу і нашу незалежність. Але основне, ми хотіли привітати і подарувати часточку наших талантів, наших сердець, наших вмінь, всього того, що діти готують. І, звичайно, що ми готуємо це завжди всім глядачам, але особливо, особливо дітки. Вони це все роблять для своїх мам. І вони щасливі, коли мами посміхаються, коли мами задоволені, фотографують, усміхнені.
В музичній програмі з творчими номерами виступили циркова студія «Каскад» та хореографічні колективи міста. Прозвучали популярні мелодії на саксофоні у виконанні вихованців Південнівської школи мистецтв. До Дня матері свої нові композиції представили вокальний ансамбль «Ноти намисто» та вокалістка Людмила Бабенко. Святковий концерт зібрав повну залу глядачів.
Дуже, дуже такі емоції, які сказати словами неможливо, тому що це від серця і для серця, для душі все це було. І якраз на цьому концерті виступав внук Конюхов Єгор, грав «Червону руту», і дуже зворушливо, і сльози були, і радість була за внука, і за всіх наших діток, за всіх наших мам. Все дуже-дуже гарно було, все дуже було для душі, душевно і тепло, гарно було.
Я задоволена дуже концертом, прийшла, випадково дізналася про цей захід і жодного разу не пожалкувала, що прийшла. Все дуже сподобалось. І циркова студія, і хор «Берегиня» теж, бо я сама співаю в хорі теж народної пісні, але в місто Чорноморську «Червона калина». Дуже останній виступ мами з дітьми, бо там, я знаю, двох мам і їх дітей, тому дуже цим співом дуже задоволена. Ну і взагалі всі-всі, без виключення, всі колективи мене вразили.
Наступний захід, який відбудеться в Палаці культури, це фестиваль танцю. Хореографічні колективи Южненської громади продемонструють свої таланти.